Огляд крісла перед відправкою. Я сфотографував звідси сюди 90 см, де рука, підголовник. Там на фото є. По висоті війде, оце не буде вище в голови людини. Голова людини буде йти отак. Тому по-любому по висоті прийде. В любу кабіну, хоч нову, хоч стару. Значить, поїхали по регулюваннях. Механізм відкидання спини є. Висота задня, ну вона нам в КАМАЗі не треба, передня. Вона буде піднімати підколінний сустав догори, щоб ти не сповзав на руль. Виставити, як вам потрібно. Рух крісла вперед-зад весь. Вижми ручечку. Хоп, рухається, рухається. Це щоб сідушка не амортизувала. Це, наприклад, ти на КАМАЗі стоїш, ждеш там щось, ти її клац, защолкнув, вона не амортизує. От, і ну, свої там роботи, або просто сидиш, ждеш, там, якщо там зерновоз, наприклад, біля елеватора, не треба, щоб вона пшикала. Значить, оце піддув спини. Він ішов в комплекті з цим кріслом, але в наших умовах він не обговорений, він іде в подарок. Кнопочка здвоєна, одна половинка надуває, друга збрасує. Дивимося. Ось, о, пішов.
Вниз.
Вниз, відповідно, стравлює. Ця кнопочка не задіяна. Тобто це заглушечка просто. Ще раз. Он грушка пішла. Це хто зерновоз, то це взагалі великолепно. Все. Механізм перебраний, втулки перепресовані. Тут стоїть датчик висоти. Давай перекинемо її акуратненько. Опа! Значить, якщо треба, підсрачник знімається, от два болта. І от стоїть регулятор висоти. Тут два регулюючих болтика. По висоті, якщо треба, болтики один закручуєш, другий викручуєш. А інтервал між болтиками буде відповідати за інтервал срабатування. Якщо треба, підрегулюйте собі по висоті.